Українська література, одинадцятий клас. Художнє відтворення національно-визвольного пробудження народу. Павло Тичина. Пам'яті тридцяти. Одчиняйте двері. Українська революція. тисяча дев'ятсот сімнадцятий – тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Національно-визвольне пробудження українського народу на початку ХХ століття – це часи, коли українці після століть підневільного життя в імперіях, російській та австро-угорській, відкрито заявили про право на власну державу. Василь Стус про Павла Тичину. Феномен доби. Березнева революція в Києві, це був тисяча дев'ятсот сімнадцятий, була подарована, вона випала як манна з неба. І тому й тривала, як черга урочистих маніфестацій, як своєрідна радість на борг. Тоді у Києві була дуже святкова атмосфера, тому що не було ще кровопролиття, не було пострілів, не було жертв. Просто прийшло свято, нібито свято. Тичина соняшних кларнетів увесь у провесні української революції, в передчутті наближуваної всеочисної грози. тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Нова Рада опублікувала пафосний вірш Павла Тичини. Гей, вдарте в струни, кобзарі, натхніть серця піснями, вкраїнські прапори вгорі, мов сонце над степами. Тичина сприймав українську революцію як історичний шанс. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік у Києві – це вже справжній вир подій. У січні вісімнадцятого року Центральна Рада проголосила незалежність Української Народної Республіки. Це вже був четвертий універсал. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого більшовицькі війська Муравйова захопили Київ. У місті масові розстріли і грабунки. Справжній терор. Страшним для Павла Тичини виявився шок від безпосереднього зіткнення з російським світом, коли до Києва кілька разів входили більшовицькі війська. Переляканий Тичина навіть кілька разів переховувався у склепі на Байковому кладовищі. Тоді він пише: «І Білий, і Блок, і Єсенін, і Клюєв. Росія, Росія, Росія моя. Стоїть сторозтерзаний Київ і двісті розіп'ятий я».
Поезія «Одчиняйте двері». Одчиняйте двері, наречена йде. Одчиняйте двері, голуба блакить, очі, серце і хорали стали, ждуть. Одчинились двері, горобина ніч. Одчинились двері, всі шляхи в крові, незриданними сльозами, тьмами дощ. Сучасник Павла Тичини, літературознавець Андрій Ніковський пише про цю поезію. Ефект цього вірша заснований на церковній ремінісценції, на ефекті того момента, коли наречена входить до церкви. Зачинені двері, хор зупиняється, люди обертаються до дверей. У церкві сутінки, тихо, враз розчиняються двері, хор гримить: «Гряди, гряди, голубице моя». І в центрі уваги молода, ясна наречена, біла голубка. У першій частині вірша «Очікування». Одчиняйте двері, наречена йде. Одчиняйте двері, голуба блакить. Очі, серце і хорали стали, ждуть. Тичина відчував, що нація прокидається. Він якийсь час вірив, що надходять світлі часи. Але реальність революції була страшною. Одчинились двері, горобина ніч. Одчинились двері, всі шляхи в крові. Незриданними сльозами, тьмами дощ. Павло Тичина ламає звичну асоціацію і замість ясного образу дає страшний образ чорної зливи, дикої бурі. Андрій Ніковський. Символи поезії. Оптимістичні та трагічні. Перша частина поезії «Наречена». Серце, очі, хорали – це урочисті піснеспіви церковні. І друга частина «Горобина ніч» – це ніч з грозою, громом, блискавкою. Шляхи в крові, дощ і тьма. Сергій Єфремов писав про поезію «Одчиняйте двері». Така зіяє безодня між сподіваним і дійсним, що й дна їй не доглянути.
Поезія «Одчиняйте двері» написана у формі білого вірша. Білий вірш – це вірш, написаний без рими. Рими немає, тобто рядки не співзвучні наприкінці. Якщо ми подивимося на закінчення кожного рядка, то звичної рими не побачимо. Але є ритм, тобто повторюваність наголошених і ненаголошених складів. Вірш написаний хореєм. Один із найтрагічніших і найгероїчніших епізодів Української революції стався двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля залізничної станції Крути, розташованої на північний схід від Києва. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля Крут більше п'ятисот українських курсантів і студентів шістнадцятьма кулеметами та однією гарматою дали бій більшовикам, які мали десятикратну перевагу. Щоб зупинити ворога, уряд У Ен Ер мобілізував нечисленні сили, що складалися переважно з курсантів юнкерських училищ, студентів університету Святого Володимира та інших добровольців. У бою під Крутами брали участь триста юнаків першої української військової школи та сто шістнадцять бійців першої сотні студентського куреня січових стрільців. Сили ворога переважали українські у десять-дванадцять разів. Під тиском десятеро більших сил противника, а також перед загрозою оточення, українським воїнам довелося відступати. Але героїчна оборона Крут дозволила затримати більшовицький наступ на Київ. Це дало змогу Центральній Раді укласти Берестейський мирний договір дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, який визнав У Ен Ер як незалежну державу. Після розстрілу більшовики не дозволили місцевим селянам поховати тіла загиблих. Аж дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулося урочисте перепоховання загиблих студентів і гімназистів. Героїв Крут поховали на Аскольдовій могилі в Києві. Павло Тичина. На Аскольдовій могилі поховали їх. тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті з славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. Яка роль біблійних образів у поезії? На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних, молодих. Тичина називає загиблих мучнями. Це слово відсилає до християнських мучеників. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай. Каїн – це перший убивця в історії людства, який позбавив життя свого брата Авеля. У вірші Тичина порівнює більшовиків із Каїном, а українських героїв з невинним Авелем. Вмерли в новім заповіті славою святих. Смерть героїв Крут для Павла Тичини – подія, що започаткувала нову еру для України, як смерть Ісуса для людства. Автор порівнює героїв Крут із святими, які отримали вічну славу після своєї смерті. Під Крутами загинули не просто воїни, а майбутнє нації, її надія, її цвіт. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ. Кривава дорога – це образ, що символізує важкий шлях, який доведеться пройти українському народові. Це шлях боротьби, жертв і страждань. Андрій Ніковський про Павла Тичину. Єдиний у всій нашій сучасній поезії дав нечувано різку і геніально пластичну картину нашої української революції. Павло Тичина – бард Центральної Ради? Так назвав його Валеріан Поліщук.
Василь Стус. Бардом Центральної Ради називав колись Тичину Валеріан Поліщук. Визначення дуже парадоксальне. По-перше, Тичина ще не навчився бути бардом уряду, тобто Павло Тичина ще не служив ніякій владі. По-друге, Центральна Рада була занадто нетривалим урядом, щоб дочекатися на свого співця. І, нарешті, цей уряд, вважає Василь Стус, не заслуговував того, щоб поет геніального обдарування був його співцем.